Ми розглядаємо з вами атлас, який називається «Гістологія, цитологія та ембріологія». В цьому атласі зібрані фотографії з зображень гістологічних препаратів, які студенти розглядають, вивчають і зображення яких замальовують в своїх альбомах, які являються необхідним атрибутом на практичних заняттях по гістології, цитології та ембріології. На першому занятті, яке називається «Загальна морфологія клітини», студенти вивчають загальний план будови клітини, особливості форми різних клітин, забарвлення різних препаратів. На першому препараті, який називається «Загальна морфологія клітини печінка аксолотля», можна побачити, що дані клітини мають неправильну полігональну форму. Чітко видно плазмолема клітини, її ядро та цитоплазму, тобто всі компоненти клітини, всі структури, з яких клітина складається. На другому препараті, який називається «Кров амфібії», видно, що ці клітини, зокрема еритроцити, мають овальну форму, в центрі клітини розташоване ядро. Еритроцити людини ядра не мають. Тобто препарат свідчить про те, що не всі еритроцити, не усіх живих істот однакові. Тут подекуди зустрічаються поодинокі лейкоцити, зокрема ось лімфоцит, сегментарний нейтрофіл. На третьому препараті, який не забарвлений, це, можливо, один з небагатьох препаратів, які використовуються на заняттях по гістології, бачимо пігментні клітини шкіри пуголовка. Форма цих клітин відрізняється від форми еритроцитів амфібії і від форми клітин печінки аксолотля. Ця клітина має тіло і велику кількість розгалужених відростків. Наступне заняття присвячено будові та функції цитоплазми. На першому препараті, який забарвлений чотириокисом осмію, можна побачити і видно комплекс Гольджі, який у вигляді чорних крапочок та зерен розташований навколо ядра. На другому препараті, який називається «Жирові включення в клітинах печінки аксолотля» і забарвлений також чотириокисом осмію та сафраніном, в цитоплазмі клітин печінки аксолотля видно включення жиру, які мають вигляд чорних крапельок. Включення жиру являються трофічними включеннями цитоплазми. На третьому препараті, який називається включення глікогену в клітинах печінки аксолотля, і забарвлений карміном та гематоксиліном, видно в цитоплазмі клітин печінки аксолотля величезну кількість глікогену, який забарвлений карміном у червоний колір. Ядра клітин забарвлені гематоксиліном у фіалковий колір. Наступна тема присвячена ядру клітини і тим процесам, в яких приймає участь ядро. Зокрема, перший препарат – це мітоз рослинних клітин. На ньому показано, як відбуваються фази мітоза в клітинах корінця цибулини. Тут в різних місцях можна знайти всі фази мітозу від анафази до телофази. Препарат забарвлений залізним гематоксиліном за Гейденгайном. На цьому препараті, який називається «Дегенерація клітин сальної залози шкіри людини» і забарвлений гематоксиліном та еозином, видно процеси, які відбуваються при старінні та смерті клітини. Зокрема, зморщування ядра, яке називається каріопікноз, фрагментація ядра або каріорексис і зникнення ядра, яке називається каріолізис.